Як дивно бачити пусту малярку, де раніше кипила робота. Тут була камера, тут був стапель, там був котел, тут підйомник. Ну, коротше, все було в роботі. А зараз тако дивишся, просто купа хламу. Пусте приміщення, все порозпродували. Гольф зібраний, все, там пизділи ко-ко-ко, а гольфа то зібрали. Салон зараз от полірується. О, зараз відполірується машинка. Ще зробиться хімчистка, тоніровка, там такі от мілочовочки дозбираються і все. А зараз можна навіть послухати звук цього мотора. Зараз Тьома запустить. Блядь, прикольно. Від гольфа таке незвично чути.
Ззаді.
Блядь, прикольно.